Озвучено українською сайтом oKino.ua.
Я розумію, що ти можеш розповісти не все. Але цю історію люди повинні почути.
Думаєте, вашій газеті це по зубах?
Я так. А ви?
Бостонський священник розбестив 6 неповнолітніх дітей за останні 3 роки. Церква дізналась про це, але не відреагувала. Хтось вже починав повномасштабне розслідування цієї справи.
Ні, ще ні.
Тоді наша газета буде першою.
Скандал?
Слухайте, це буде сенсація.
Засновано на реальних подіях.
Церква буде з нами боротись.
Я запишу ключові фрази.
Я не хочу, щоб ви записували те, що я вам скажу.
Нам відомо, що проти місцевої церкви були відкриті справи.
Я не можу прокоментувати.
Чи існують матеріали, пов'язані з ними?
Ні.
Коли ви звичайний хлопчик з небагатої сім'ї, увага священника багато для вас значить. Чи можна відмовити Богу? Редакція.
Щось знайшов?
Нам потрібні справжні докази. Знайдіть мені хоч якусь зачіпку.
Від володаря Пуліцерівської премії. Вони затикають усіх, хто може щось розказати. Більше сюди не приходьте.
Близько 6% священників – педофіли. Це скільки? 90 у нашому місті? 90! Люди б знали.
А може, вони знають? Щоб знайти відповідь.
Дайте мені їхні імена та імена їхніх жертв.
Ви мені погрожуєте? Щоб дізнатися правду.
Я просто виконував свою роботу. Ви погано її виконували.
Я тут, бо мені не байдуже. Ми розкажемо цю історію, розкажемо її усім.
Вони мають порушити мовчання. Нехай ця історія залишиться між нами. Ми домовимося.
Саме тому ми і тут, щоб домовитись. У нас вже є дві статті. Перша про єпископа педофіла, а друга про його адвокатів, які покривають злочини над дітьми. Одну з них ми опублікуємо. Вибирайте яку.
Марк Руффало, Майкл Кітон, Рейчел МакАдамс, Лів Шрайбер, Джон Слейтері, Стенлі Туччі. Я не божевільний.
У них є влада.
Це відбувається не тільки в Бостоні, а по всій країні, по всьому світі. Вони знають і покривають своїх священників. А якщо б це була твоя дитина чи моя? У центрі уваги. Режисер Том Маккарті, автор сценарію Джон Сінгер та Том Маккарті.